Всіх вітаю на своєму каналі. Хто завітав до мене вперше, ще зі мною не знайомий, мене звуть Кандиба Ганна, можна просто Аня. Я візажист, гример кіно та телебачення і автор онлайн-курсу «Логічний макіяж». Це суперкрутезний онлайн-курс із макіяжу для себе, де просто все по поличках. Деталі вам залишаю в описі до відео. Ну а ми з вами сьогодні будемо говорити не про макіяж, не про косметику, а про мої знахідки біжутерії з AliExpress. Так як я постійно роблю якісь креативні класні образи для свого Instagram, то в пошуку е, красивих аксесуарів, а головне е, досить бюджетних. Тому е, буду ділитися з вами своїми знахідками і це все показувати на собі. Е, так, перші у нас будуть ось такі сережки. Е, дуже класні, романтичні, в поєднанні ось такого біленького і е, золота. Вдягаю відразу на себе, <laughs> щоб ви бачили, як то виглядає. Вони дуже легкі, до якихось таких літніх, красивих, романтичних суконь. Буде дуже-дуже класно. Дуже класно. Ось такі гарнюнькі, легенькі. Єдиний мінус, що вони такі тут багато нашарувані, вони <laughs> торохтять трохи біля вуха, ну але це таке вже. Ось такий варіант, мені дуже прям подобається, романтичний і красивий. Так, наступний варіант я знайшла ось такі, ось такі гарненькі сережки, вони бірюзового кольору. Це як доповнення, можливо, просто навіть до е, біла футболка, джинси, ви хочете зробити якийсь акцент на сережках. І ось цей варіант буде дуже-дуже класно. Вони теж в вигляді таких гвоздиків, я вже не буду защібати на прям защіпку, буду вам так показувати. Ось так вони виглядають. Дуже прикольні. Саме головне, що вони дуже-дуже легесенькі, прям не відчуваються на вухах, і така невелика красива кольорова деталь у ваших образах. Звісно, всі посилання я, дівчат, залишу вам в описі під відео, щоб ви собі могли заходити, дивитися і замовляти. Так, наступний варіант вже такі більш масивні сережки. Ось такі кульчики, вони тут, ну, з жемчугом умовно, та, але, звісно, що це ніякий не жемчуг, поєднання теж з золотом, дуже теж круто виглядають. Ну, це такі варіанти, більш звичайно, можливо, до якихось романтичних образів та суконь. Зараз вам показую, як це виглядає на вушках. Ось тако виглядає. Знаєте, зав'язати ще собі якийсь там, можливо, бантик, <laughs> чи просто зробити гарнесенький пучок, і це все дуже-дуже красиво буде виглядати. Теж вони легесенькі, прям не відчуваються на вухах. Ось така краса. І зараз вам ще покажу а, інший варіант, а, теж типу такі бусинки, як жемчуг, не жемчуг, ну, назвемо це а, бусинки, бусинки. Ось такого плану, теж до якихось красивих вечірніх образів буде дуже-дуже гарно виглядати.
Мені подобається, що все, все ось це, да, всі оці сережки, вони дуже-дуже легкі, тому що є такі прям металеві, іноді бувають вони прям тяжкі на вухах, і їх носити просто нереально. А ці такі прям класненькі. Ось такі варіанти. Мені здається, що я сьогодні в такому образі, що мені сюди все нормально буде, незважаючи на те, що я там в жакеті. Ось такий варіант. Тут теж, звісно, дуже круто буде саме під зібрану зачіску, щоб були е, прям акцент на витягнуту, на витягнуту таку форму в сережках, яка дуже класно витягує силует. Ось такий варіант. Так, і зараз ще покажу <laughs> одну свою знахідку. Ну, це вже, звісно, більш, можливо, не для повсякденного життя, якщо ви теж там візажист або просто любите експериментувати з образами, хоча чому ні? Це ось така об'ємна штукенція на шию. Прям дуже-дуже об'ємна. Так, зараз я вчіплю. Сподіваюся, що десь там зможу зачепити. Так, не можу зачепити, мені так незручно, але я думаю, що вам видно. Тут прям все <laughs> дорого-багато. Ну, цей насправді варіант я брала для образів, та? Тобто, щоб стилізувати свої макіяжі, доповнювати чимось таким а, трошечки більш масивним в цій зоні. І ще відразу вам покажу інший варіант. Але цей насправді, якщо ви в якійсь вечірній сукні, можливо, в чорній, в такій під комбінацію, то дуже знайшла красивий чокер, він прям якісно зроблений, ці всі цепочки, і його можна регулювати по довжині. Тобто його можна зробити прям практично впритик на шию, можна трошки більш приспустити, але теж такий дуже прикольний варіант. Звісно, що не до жакета, не до білої футболки, а можливо до якоїсь там чорної, красивої атласної вечірньої сукні буде теж дуже прикольно. Ділюся з вами всім, що познаходила таким прикольним, тому що насправді вартість цих всіх позицій дуже-дуже бюджетна. Ну і оскільки ми з вами тут дивимося на ці чокери, то покажу вам ще одненький варіант. Так, у мене тут трошки щось заплуталося. Ось така трояндочка, вона просто зав'язується, ось тако перекручується на шию. Ну, це вже таке, думаю, що багато хто бачив. Теж дуже буде класно, можете там декілька разів обмотати, можете просто тут зав'язати собі. Тут уже поле для діяльності, можна робити будь-що, можна в декілька разів обмотати. Теж, якщо якась сукня або, можливо, як а, такий акцентний елементик синій в вашому образі, чому ні? Дуже-дуже класно виглядає. Так, я сподіваюся, що вам цікаво таке дивитися, ви мені в коментарях понаписуйте, чи цікаві вам такі відео, тому що особисто я дуже полюбляю <laughs> дивитися відео такого формату. Я як сорока просто починаю це все потім замовляти. І це ще я навіть не, ну, я думала зняти, от Теж з AliExpress, все, що там я ще е, замовляю для дому. Напишіть мені, якщо вам буде цікаво, якісь там от такі от елементи декору для дому, я теж зніму окремо відео, те, що я познаходила на AliExpress. То ми продовжуємо з вами ось такий красивий чокер. Він тут застібається на ось такий просто шарик. І тут така штучка, ви вдягаєте, закльопуєте і все. Я на собі закльопувати не буду, бо вона так трошки тяжкувато знімається потім. Теж ось така красота, сердечко. Чому ні, можна іноді до, до чогось такого розбавити, навіть до повсякденного образу, наприклад, з якимись там червоними кедами. Чому ні? Можна собі додати такий от аксесуар в образ. І відразу покажу сережки, теж сердечки. Це, до речі, оці два <laughs> аксесуари я замовляла, коли знімала макіяжі до Дня Святого Валентина. Відповідно, сердечки мої там дуже-дуже класно були, тому можна собі замовити, а чому ні? А, і сам робити собі стилізацію саме на якесь свято. І ось такі теж сережечки, дуже прикольні, до речі, ці сердечки, теж легенькі, як а, такі от, за, як гвоздики застібаються. Так, щось я не можу тут попасти в дирку вже. <laughs> Покажу вам так. Ось такий варіант, дуже класно виглядає, дуже легенькі і гарненькі. Так, що я вам ще не показала? Зараз подивлюсь, пошкребуся, погребуся. Ось такі ще сережки. Дуже, до речі, прикольно, це пластик. Пластик, і вони тут в комбінації ось такого сірого і темно-фіолетового. Теж дуже красиво будуть виглядати, як акцент, вони легенькі. Там теж дуже-дуже багато різних кольорів. Я вам залишу посилання, ви собі будете потім обирати. У кого дівчат вушки дозволяють носити біжутерію, в кого нема там ніяких алергій і так далі, то тому чому ні? Так, що сюди не хоче залазити, можливо, сюди попаду. Так, сюди попала. Тому що, звісно, не всім підходить біжутерія, в декого починають вушка там відразу набрякати, боліти, червоніти, тому, звісно, це той варіант, коли все добре і ваші, ваш організм дозволяє носити біжутерію. В мене, чесно кажучи, через раз, от іноді буває замовлю, все добре, можу носити, іноді починається якась там алергія. Я не можу, на жаль, визначити, на який це метал, тому що це доволі складно, але є такий момент, що може бути алергія. Так, і останній варіант із моїх таких знахідок – це ось такі гарні пір'їнки. Пір'їнки просто, я їх обожнюю. Боже, у мене всі дівчата, хто приходять в студію, їх міряють. Мені здається, що всі вже собі позамовляли. Ой, ну краса, я дуже люблю. До мене є така сукня теж з рожевим. Я собі збираю зачіску таку зібрану роблю, і мені оці прям пір'їнки, ну вони мені так подобаються, це щось <laughs> неймовірне. Хто полюбляє теж саме акцентні ось такі аксесуари, не досить базові, назвемо їх так. Будь ласка, дівчат, замовляйте, це прям клас.
Що, як я кажу, три копійки море задоволення. Пишіть, як вам таке відео, чи знімати вам відео в такому форматі, всілякі розпаковки з AliExpress для дому. А, ну, косметику, звісно, блог буде про косметику в більшості, але все одно діліться в коментарях, чи цікаві, цікаві вам відео такого формату. І до зустрічі у нових відео. Залишаю вам посилання на всю цю красу під відео. Гарного дня!